Ми переїжджаємо, а куди? Зараз ви все побачите. Як тут гарно! Ну що, ми вже на місці, пам'ятаєте, друзі, ми тут були декілька років тому.
Так, і це котеджно-гірське містечко SKOGUR.
Так.
Як тут красиво, все розбудовується, розвивається. А ось і наш будинок.
Давайте зайдемо. Вау. Ну, я пам'ятаю, в нас був майже такий самий будиночок.
В схожих будиночках ми вже проживали, але кожен відрізняється від іншого.
Ого. Так.
Дуже красиві краєвиди на гору Петрос, на гору Говерла і своя власна велика тераса. Як і минулого разу, у нас буде барбекю, будемо готувати тут смачні вечері.
Барбекю. Стейки. Так, дівчата, тримайте, ось вам ключ-карта.
Давай.
Прошу заходити.
Так. Заходь.
Цього разу будиночок у нас під номером 15.
Заходь. Так. Вау, яка вітальня простора. Вау, клас.
Тут дуже гарно.
Дуже багато місця, дуже все красиво. Подивіться, який диван великий. Ой, кайф.
Даша і Тефі вже знайшли собі м'якеньке зручне містечко і відпочивають. Настя, ти помітила, який тут столик?
О, так, клас.
Подивись, з їхнім логотипом.
SKOGUR.
SKOGUR.
До речі, SKOGUR в перекладі означає ліс. Всі будиночки в скандинавському стилі.
Дуже багато натуральних матеріалів, наприклад, ваза з глини. І нас зустрічають ось таким красивим живим букетом.
Так.
Гілочки хвої і навіть смачний мед та джем з ягід із лісу.
Круто. Хочу вже спробувати. Позаду мене велика кухня. Дуже гарна. О, Настя, будемо готувати смаколики. Так, побігли далі. Тут у нас санузел. Вау. Вау!
Який гарнесенький.
Душ такий великий, подивіться. Клас.
А й тут що за сходинки?
Вау! Раковина. Сходинки — це такі полички. Ароматизатор.
Як тут красиво і стильно, дівчата побігли далі.
Так. Тефі вже зацінила дзеркало. Вона завжди, коли бачить дзеркало, гавкає, тому що не розуміє, що це вона.
Там ще одна Тефі є, так?
Пішли нагору.
Вау! Як тут незвично!
А тут що у нас?
Клас!
Тут ціла кімната з ліжком.
О!
Дівчата, ви обрали вже собі кімнату?
Так, це наша. Тут ще є полички ось такі по бокам. До речі, так незвично, кровать така низенька, але це круто, мені подобається.
Ви помітили, що стіни тут немає.
Десь.
Простір з'єднаний з вітальнею, і ви можете насолоджуватись цим красивим краєвидом.
Вау, так. Так, круто. Тефі на приколі, ну добре, пропустимо. Тут полички, тут будуть наші речі. Поставимо тут все і буде дуже круто. Наша кімната мені дуже подобається. Мені теж. Тут ще є світло. Опа! Вау.
Багато додаткового світла.
Естетика. Друзі, як тут круто! Ми будемо жити на другому поверсі. Це наша кімната. Так. Давайте далі. Має бути ще одна кімната. Пішли шукати. Так, о, отут щось є. Так. О, господарська кімната. Так, ну тут все необхідне.
Є все необхідне.
Так.
Сушка, пральна машина, прасувальна доска і навіть ще багато вільного місця для наших речей.
Так, сейф, що теж дуже необхідна річ. Пішли далі. Тут ще є одна кімната.
Де ж це та кімната?
О, все. Ми зайшли. Це кімната для вас, для батьків.
Ого, яка вона велика!
Вона дуже велика і тут ще одна душова кімната. Теж велика і теж крута. Вау! Подивіться. Який кайф. І так.
Як же тут гарно, стільки місця, стільки простору, все таке красиве, стильне.
Не Валера. І тут теж сходинки, полички. Добре, не буде, а то ще поламаю, тільки що заїхали.
В будинках дуже приємні аромати власного виробництва SKOGUR додають особливого затишку та комфорту.
Стільки місця, щоб можна було зберігати свої речі. Це дуже круто, мені подобається. І велике ліжко. Велике, високе, широке ліжко. Вау. Полички є.
Круто.
О! Вихід!
Ще один вихід з будинку.
Клас.
Ось так відкриваєш і йдеш на прогулянку.
Тефі?
Головне не відпустити Тефі одну.
Всім привіт, ми тільки заселилися. А можна тут звідси?
І нам вже все подобається.
Можна звідси спригнути?
Спробуй.
А як я піднімусь?
Так як і спускалась.
Ля-ля. Круто, мені подобається. Тефі. Клас? Да.
У нас навіть лавочка своя і газон.
Моя карамелька. Усе. В дім.
З будинку ми ще не виходили на терасу, тому прошу.
Вау. Very beautiful. О, собака, здрасте. А це настоящий? Так. Тефі знайомиться з територією. Оце то їй повезло. В 2 місяці стільки всього побачила.
Звідси відкривається прекрасний краєвид на гору Петроса, ось там далі можна побачити Говерлу. Великий ліс, чисте повітря і краса.
Наш відпочинок продовжується в такому красивому місті.
Дівчата, зараз у нас буде смачна вечеря. Картопелька і м'яско на грилі.
Круто.
Головне запастись м'язком, привезти з собою і на свіжому повітрі готувати ось таку смакоту. Вечеря готова, всім смачного!
Дякую. Дякую.
Ось така у нас гірська атмосфера.
Гармонія з природою. На терасі.
Так.
А ось і кемп простір активностей для дітей. Пригоди нас чекають.
Гей, привіт, дівчата! Вітаю в кемп SKOGUR.
Я Настя, я Даша.
Радий знайомству, мене звати Ніко, я староста нашого кемпу, а це містер Скогурський, наш тотемний талісман.
Угу.
Давайте пітюню містеру Скогурському. О, супер! Круто, ласкаво просимо, заходьте.
Сьогодні будемо розмальовувати шопери. Спеціальна текстильна фарба.
А можна щось своє намалювати?
Можна.
Хороший такий улов. Хороший уловчик.
Далі у нас що по плану?
Купатися в басейні.
Найцікавіше, йдемо розважатися в басейні, а вже потім смачна вечеря.